І так, продовжуємо по об'єкту Немішаєва. Тут у нас підвальне приміщення, і ми мали задачу зробити гідроізоляцію всього приміщення. Весь фундамент, вся будівля стоїть на болоті. І тут раніше була вода десь плюс 50 см. Ми зробили якісну гідроізоляцію всього приміщення навколо басейну, всіх фундаментів, і зараз ви бачите, що все сухо. Технічне приміщення повністю обхідне. Ми можемо попасти в будь-який кут приміщення навколо басейна, і ви побачите, що тут все сухо.